Хто за?
Хто проти?
Утримались, дякую. Як Ігор Степанович каже. Так, що у нас там? Два питання, так?
Да, перше, я думаю, що трошки сформований цей порядок денний вже, але з голосом, я думаю, нічого страшного такого, це відновлення вуличного освітлення з першого вересня.
Зараз я сниму.
То, що підуть діти в школу, почнеться все-таки вже темніє раніше. Тобто, щоб змінити наше рішення і включити вуличне освітлення.
З першого вересня, да?
З першого вересня. Гроші в мене є, нічого мені не треба, просто рішення.
Час не оговаривается.
Ну, як і це, коли ми, Віталійович?
Ну, як астрономические у нас, да.
Астрономічне там воно стоїть, воно автоматом регулює.
Я просто не могу сейчас сказать, сколько.
Ну, однозначно,
Чи, а,
Ну, где-то с восьми буде до
що...
Ну, не круглую ночь же ж, нет?
одинадцяти. Ні,
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні.
Ну,
чи, а, когда воно буде, свет выключается, освещение тоже выключится, да?
з восьми до одинадцяти.
Чи воно подключено?
Ну да, да, да.
Ну да, наверное.
Ну, если, если немає напруги, воно ж.
Не, я имею в виду, воно не подключено там куда-то до такого, що...
Ні.
У нас сорок дві точки підключення вуличного освітлення. Їх просто фізично неможливо звести кудись.
Ну, все.
в Рассошинцах хоть четыреста одиннадцать это все подключено, правильно?
Ну,
Да.
Так?
не по всіх ресурсах.
Не, не ну вот я имею в виду вот эту часть.
Да.
Ну да, я...
Ну що, виносимо на голосування, хто за. Все. Я думаю, приймемо і включимо. <laughs> І що там у нас?
Да, що ще?
На проєкт там, да?
І в нас гора, гора
Так, ну, щепетильный вопрос. Я не знаю, як, пацани, у нас може бути воно вистрелить в любу минуту з как бы не дуже хорошими последствиями. Ми вже так в кулуарах общалися, це очисні споруди в селі Гора. Ну, воно не публікується. Поки. Е, Що робимо? В общем, провели моніторинг ми, по-перше, в проєкті роботи по этой всій історії где-то від восьмисот до полтора, в залежності, хто назве. І по виконанню проектних робот, так, на потолок глядя, від десяти до двадцяти
За двадцять тисяч зробив.
мільйонів
А.
мільйонів.
повністю.
Та якщо ще влізе.
Та ну, где-то так. Ну, станом на сейчас. Потому що, ну, тут може варіант розглядувати, знову ж таки, у нас проблема яка, е, ось, тому що е, у нас досить таки непрогнозована ситуація з інфляцією і з ценами.
І це все ляже на О Т Г.
Можна проект посчитати, подати на якісь гранти, на якісь там співфінансування, таке все інше. Знову ж таки, це так спрогнозувати досить таки важко. А коли той грант буде і інфляція, не дай Боже, вдарить, поповзе, знову ж коригування, знову це время, знову це як-то це
Получається, ця все гора, село Гора підключена на ці очисні
десять будинків.
десять будинків плюс школа.
і школи. Оце підключено на очисні, да? А туди ще включені які-небудь там частні? Нема нікого частників, да?
Ну, ну то ж там Руденко закидував, що там отой далеко оттуда, да?
Воно далеко від нього. Те, що він хотів, а там це, це виходить в нього на в'їзді перед цим, перед фермою, ну там реально дуже далеко, дуже.
Магистраль есть, но нужны очистные.
Конечно.
Магистраль, наверное, отопительная.
Магістраль є.
Магістраль нормально лежить.
Чуєш, ну я думаю, е, очисні споруди ніхто при Україні не робив.
Ні, в тому році було.
Ну что там були же?
В тому, в тому році дві очисні десь споруди, я не пам'ятаю. По нашій області іменно.
Ну, десь це
Хтось робив, да?
І ще ж вони вже закриті йдуть і невеликі об'єми, це вже біологічні більше, то есть воно роз... бактеріями розкладається і йде слив вже очищеної води.
розкладає, де умовно чиста вода у нас зброс іде.
Ну там об'єми вроді.
Ну, Це, це, це чуєш, це, це положить весь бюджет Щербаней на очисні.
Ну, робити треба, а щось починати.
А сколько проект?
От вісімсот до полтора. Ми в трьох е, проєктантів питали, одні назвали коммерческу дали скільки там, где-то до полтора ляма, а ось последні дали вісімсот, вісімсот щось там з хвостом.
Ну, да.
Ну тут же ж треба дивитися, щоб проєктанти були як треба, а не.
Та ні, ну вроді ж питали, скажем, із, з, до, скажем так, із досвідом, що вони вже, вони вже робили, да.
Вони робили таке, да?
Не Пономаренко, що там, йому один, я думаю, один хрен на що малювати, вибачте за слово.
Та ну я ж про що, що?
А какие нужны документы, чтобы звернуться в область, Вячеслав, чтобы звернуться в область, чтобы они...
Забій, пожалуйста. А. Ну, перш за все, проект должен бути.
А, в, в долевом участии проекта они не будут участвовать, да?
Ні, ну, це ні о чому проект.
Я думаю, проект ми самі витягнемо.
Бо тому що проект, проект за собою тягне, зараз же ж досить таки жорсткі умови, перш за все, це екологічні наслідки. Та В Н С там воно досить таки великий розділ цього проекту і доволі дорогостоящий. Тобто,
Ні, ну смотри, а щоб прежде чем десь куда-то там подаватися, просити гроші, треба, щоб був проект, так?
конечно, без проекту ніхто не розуміє.
І буде кошторис, і буде все, так?
Тоді вже ж можна буде розуміти, яка наша доля, яку ми можемо підняти.
Чи, чи в область писати там, чи
Да, чи в область, чи в якийсь грант, чи, чи Бог його знає.
Ну, нужен проект.
нужен проект. Ну, що, я вважаю, що його треба робити. Де там гроші шукати, вже не наше.
Ну, якось так.
Так, це нам е, що треба? Прийняти рішення, щоб що? Щоб виділили гроші чи що?
Ну, зараз
Ні, нам треба, щоб,
Щоб
вони, я так
щоб
хоча б,
розумію,
ми шукали хоча б пропозиції, да, зараз почали пошуках,
щоб ми шукали, да?
да, що, ну,
хто.
Ну, дозвіл, типа сесійний дозвіл на, про, на проект, так? Чи як?
ну, проект робити, це просто зараз ми йдемо, я як
Ну,
до- не доводжу, неправильно сказати, доводжу до відома, просто інформую, е, що є таке. Ми зараз опрацьовуємо, щоб реально вийти на яку,
Так, а що ми зараз, що ми приймемо?
ну я, я б комісійно зараз прийняв рішення доручити управлінню житло-комунального е, знайти, е, хто зможе розробити даний проект нормально, дати на це місяць-півтора, а далі, якщо яка сума, будемо виносити, просити на сесію.
Ну тоді так, давай.
да, гроші.
Щоб на- ну, нам, щоб, з- щоб нам зробити, якщо це можливо, щоб з учетом інфляції зробити до кінця року проект, щоб його на наступний рік не коригувати.
Можно сфор- с- может сформулировать, э, извини, говори.
І ми з, з наступного двадцять п'ятого року почали ж пошуки на грантів, хто готовий щось.
Ну, щоб десь, то есть, щоб в двадцять п'ятому году зробити експертизу його, так? То есть,
Ну да, или в конце цього року, або, якщо в лучшем случае, на початку наступного року, щоб вже наработки були.
ну да, тоді буде проще, коли буде свіжа експертиза, то...
Тоді вже, вже ж будемо дивитися, дай Боже.
Может таким образом э, р- розглянути питання включить в, про- э, в бюджет наступного року, першого кварталу.
Ну да.
Ну, знову ж таки, ми.
Проект, ну, проект, давай, давай, давайте проект, мабуть, не затягувати, давайте ми ще будемо шукати, запускати його.
Ну, і виготовлення проекту. Пок...
Його ніхто не буде робити місяць-два, його будуть робити, може, і півгоду будуть робити, може, він і завершиться на наступний рік.
Та півгода. Ну давай ми на цю сесію винесемо рішення.
Та на сесії нам виносить, в принципі, можна і не виносити. Ми комісію розглянемо і доручимо управлінню, і ми будемо в пошуках шукати проєктантів.
Ну давай тоді так.
Хорошо.
А вже знайдемо два, дві-три пропозиції, потім на сесії, щоб ми розуміли, яку суму виносити.
І ви, яку, яку виносить будете. Ну все тоді. Голосуємо, хто за, я за.
За.
Все. Доручить Ж К Х винести. Шукати, хто дешевше.
Не те, що дешевше, те, що, ну, те, що зроблять правильно.
Та ні, ну там тут, да, тут, так я ж, от, от, так потом же ж проблема з подрядчиками буде, як всегда.
Можна зробити проєкт дешевше, а роботи вилізуть у нас десять разів дороже.
Ну да, подрядчик прийде, почнеться, то те не те, то то не так.
І потім починаємо опять коригувати, опять вносити зміни.
А потім нема, а потім нема проєктанта.
Що, все, питань немає. Все, Слав, все.
Все.
Закриваємо комісію. Хто за? Все.